Всім привіт! 29 вересня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, в кого є компресор, а нема пневматичного інструменту, пропонуємо набір Werk Kit-4G. Що ж сюди входить, друзі? Такий от манометр для підкачки колес і не тільки. Покаже вам давлення, яке потрібно вам закачати. Також є краскопульт з двох частин. Як бачимо, бачочок окремо, а сам от пістолетик окремо. Це все для того зроблено, щоб можна було запакувати отаку невеличку коробочку. І також отакий от шланг, також для продувки. Це отаке, друзі, поміщається отакі невеличкі коробочки. Так що, кого, друзі, зацікавив пневматичний інструмент, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім миру, добра. 063 426 10 10.